Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні поговоримо про побудову фінансових інтерактивних моделей будь-якої складності. Ви дізнаєтеся про принципи та етапи побудови фінансових моделей, а також розглянемо це на практиці. Ми починаємо. А поки йде заставка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Як часто керівники або директора звертаються до вас із питаннями, що буде, якщо один показник збільшиться на якийсь відсоток, інший показник зменшиться, підвищаться ціни, підвищаться витрати або ще щось. І вам доводиться кожен раз щось прораховувати. Тому є сенс зробити одну фінансову модель, в яку ви будете вносити вихідні параметри, тобто те, що змінюється, збільшується або зменшується. І далі ви будете автоматично отримувати вже розрахований результат. Але для цього давайте розглянемо принципи побудови фінансових моделей. Для цього нам потрібно умовно розподілити наш розрахунок на частини, точніше на п'ять основних частин. Це вихідні дані, фактичні, якщо вони є, звичайно. Тобто за основу зазвичай беруться фактичні дані, ну, наприклад, продажі або собівартість, тобто в залежності від того, яку саме фінансову модель ви будуєте. Далі нам потрібно визначитися із вихідними даними, які ми будемо змінювати, тобто які чинники впливають на нашу фінансову модель. Далі ми робимо проміжкові розрахунки, потім фінальні розрахунки, це можуть бути якісь результативні розрахунки, які показують саме нам результат наших розрахунків. І висновок, на основі якого ми бачимо, що ми отримуємо при зміні вихідних даних в пункті два. І найголовніший принцип успішної побудови фінансової моделі – це потрібно знати і розуміти взаємозв'язки між вихідними даними та фінальними розрахунками та висновками. Без цього ми не зможемо побудувати фінансову модель. Наприклад, це можуть бути такі взаємозв'язки, як співвідношення постійних та змінних витрат, наприклад, націнка на товар або щось інше, все залежить від мети побудови фінансової моделі, тобто на яке питання ви хочете отримати відповідь. І тепер давайте перейдемо до прикладу, який в мене вже ось тут побудований. Для прикладу, керівник може запитати.
Як зміниться маржа, якщо ціну продажу збільшити на десять відсотків, кількість, тобто об'єм продажу зменшиться на п'ять відсотків, а ціна закупки збільшиться на чотири відсотки?
В рамках цієї фінансової моделі нам необхідно буде змінити параметри, які зазначені в лівій частині вікна. Тому для цього нам потрібно натиснути на перемикачі та змінити ці показники на ті, які містяться в питанні від керівника. Ціну продажу збільшити на десять відсотків, змінюю на десять відсотків. Кількість, тобто об'єм продажу, зменшиться на п'ять відсотків. Зменшую тут до п'яти відсотків. І ціну закупки збільшити на чотири відсотки. Встановлюю третьому показнику чотири відсотки. Отже, як бачимо, за результатами наших розрахунків ми маємо відповідь, що маржа зменшиться на сімсот сорок тисяч сімсот тридцять три гривні або на шістнадцять відсотків. Нижче ми маємо наші фактичні вихідні дані, проміжкові розрахунки і фінальні розрахунки, тобто результат, яка саме маржа буде в цілому за рік, виходячи з ось таких змін наших показників, наших факторів, чинників. Отже, тепер перейдемо до побудови такої фінансової моделі. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись далі. На цьому аркуші в мене вже підготовлена пуста модель, в яку ми будемо тільки вписувати наші формули. Так як ми розуміємо, що наша маржа залежить від зміни трьох показників в рамках цієї моделі, то нам потрібно спочатку внести ці показники. Зміна ціни продажу десять відсотків, кількість об'єм продажу зменшиться на п'ять відсотків, тобто мінус п'ять, і зміна ціни закупки плюс чотири. Тепер, розуміючи, що кількість в нас повинна залежати від відсотка зміни, то в січні я прописую формулу дорівнює фактичні дані по кількості помножую на коефіцієнт один плюс і посилаюся на нашу клітинку із зміною кількості. Закриваю дужку.
І ось там, де посилання на наш критерій сі шість, натискаю еф чотири, тобто закріплюю нашу клітинку, щоб при копіюванні вправо вона в нас не зсувалася вправо. Копіюю тепер цю клітинку повністю на всі місяці двадцять другого року. І ми бачимо, що ми побудували зміну нашої моделі в залежності від зміни кількості. Тепер, наприклад, якщо я тут поставлю плюс або навіть мінус сім відсотків, то наші кількості в прогнозі також автоматично змінюються. Тепер переходимо до ціни продажу. Аналогічно я вводжу формулу дорівнює, посилаюся на фактичну ціну продажу, помножити на коефіцієнт одиниця плюс і посилаюся на клітинку зміна ціни продажу, натискаю на клавішу еф чотири, з'являються знаки долара, тобто закріплюю цю клітинку сі три, натискаю на Enter. І тепер аналогічно копіюю цю формулу в інші місяці. Щоб розрахувати наші продажі, нам потрібно кількість помножити на ціну. І копіюю цю формулу на всі місяці. Далі в нас є собівартість. І в нас є така умова, що в нас ціни закупки, а отже і собівартість, зміниться на чотири відсотки. Тобто збільшиться в даному випадку на чотири відсотки. Для цього я аналогічно посилаюся на нашу собівартість, множу на коефіцієнт одиниця плюс чотири відсотки, натискаю на еф чотири, закриваю дужку і натискаю на Enter. Далі копіюю цю формулу на всі інші місяці. Що нам залишається, це розрахувати нашу прогнозну маржу. Для цього мені потрібно від продажів відняти собівартість і скопіювати цю формулу на інші місяці. Отже, ми майже закінчили розрахунок, але тепер нам потрібно додати формулу суми на всі місяці, тобто сумувати всі місяці навпроти маржі. І щоб наша таблиця гарно виглядала, скопіюємо цю формулу на кількість, продажі та собівартість. Там, де кількість, змінюю грошовий формат на числовий і поставлю кількість десяткових знаків нуль і розділяти групи розрядів і натисну на ОК. Отже, тут у нас тепер числовий формат, тут в нас сума з грошовим форматом А давайте там, де ціна, поставимо формулу середнього значення average або S R знач на російській. Тому вводимо формулу average, виділяємо всі дванадцять місяців, закриваємо дужку і натискаємо на Enter. І бачимо, що наша ціна в середньому двадцять дві гривні, тому що вона щомісячно не змінюється. Отже, тепер ми маємо наш фінальний результат, фінальний розрахунок прогнозної маржі. Це в нас чотири мільйона двісті тридцять шість тисяч шістсот тридцять три гривні. І тепер головне написати нашому керівнику відповідь на його питання. Так як керівник захоче змінити наші показники як в позитивну сторону, так і в негативну, тобто, наприклад, якщо змінити ціну, наприклад, на, на один відсоток зменшити, то в нас буде один результат, там маржа може зменшитися, а також вона може збільшитися в залежності від нашої фактичної маржі. Тому тут потрібно не просто написати відповідь, а щоб вона інтерактивно змінювалася. Тому для цього ми скористаємося функцією if, если, і в залежності від нашого результату, тобто позитивного або негативного, будемо змінювати нашу відповідь. Для економії часу я скопіюю нашу формулу з вже готової моделі і тільки прокоментую цю формулу. Отже, ми маємо формулу if, дужку відкриваємо і робимо припущення. Якщо О дев'ятнадцять це в нас маржа прогнозна, мінус маржа фактична буде менше нуля, то тоді ми кажемо, що маржа зменшиться, тобто в нас буде результат менше нуля, тобто з мінусом, тобто маржа зменшиться на, це ми беремо в лапки. В мене є окреме відео, де я розповідаю, як склеїти текст та формули, тому перейдіть за посиланням в описі або ось тут в правому верхньому куті, і там ви зможете про це детально дізнатися. Тому тут я лише дуже стисло про це розповім. Текст ми ставимо в лапки, потім додаємо знак and і вводимо формулу текст, яка буде нам показувати наш результат віднімання О дев'ятнадцять мінус О двадцять сім в грошовому форматі. І потім закриваю дужку, ставлю and, подвійні лапки, пишу текст або на І знову пишу формулу текст, але вже для відображення відсотку зміни на такий-то відсоток. Тобто мені потрібно зробити коефіцієнт один мінус О дев'ятнадцять поділити на О двадцять сім, крапка з комою, і формат відсотків, тобто нуль відсотків, і це взяти це все в лапки. Це вимога самої формули текст. Потім знак end. І ставимо точку в кінці речення, яку ми знову ж таки ставимо посеред подвійних лапок, тому що це текст. Далі ставимо крапку з комою, тобто ми закінчили із значенням, що буде, якщо наша різниця О дев'ятнадцять мінус О двадцять сім буде менше нуля, то в нас буде ось такий результат. І далі ми будемо писати, що в нас буде, якщо в нас, по суті, наше значення О дев'ятнадцять мінус О двадцять сім буде більше нуля. А це значить, що наша маржа збільшиться на... Тепер ми вставляємо значення О дев'ятнадцять мінус О двадцять сім без знаку мінус і крапка з комою, і вказуємо формат грошовий без знаків після коми. До речі, цей формат ви можете легко дізнатися, виділивши будь-яку клітинку з таким форматом, перейшовши до формату клітинки, натиснув ось тут усі формати і скопіювавши ось цей тип формату ось в такому знаковому значенні. І потім у нашу формулу ми його от сюди вставляємо. Закриваємо дужку, натискаємо End, пишемо наші подвійні лапки, потім пробіл або на. І тут ми вписуємо відсоткове значення, але вже зверніть увагу, що тут в нас інший коефіцієнт, тому що якщо наша маржа збільшиться, то значить це буде значення там більше ста відсотків, наприклад, там сто десять, сто дванадцять, сто тринадцять там і так далі. Тобто нам потрібно від цього результату відняти одиницю. Тобто, наприклад, сто тринадцять відсотків мінус один це буде тринадцять відсотків. Це я тут і записую. Далі ставлю крапку з комою, вказую, що необхідно вивести наш результат у відсотковому форматі без знаків після коми. Закриваю дужку, натискаю на End і потім закінчую наше речення крапкою. І тепер закриваю дужку як закриття нашої формули if. Натискаю на Enter. І тепер давайте перевіримо, чи все в нас правильно працює. Ось зараз тут Ми маємо результат, маржа збільшиться там на дев'ять мільйонів і так далі, на двісті сімнадцять відсотків. Давайте зменшимо кількість, наприклад, на п'ятдесят відсотків, щоб гарантовано отримати зменшення маржі. Вводжу мінус п'ятдесят відсотків. І як бачимо, одразу ми отримали автоматичну відповідь, що маржа зменшиться на тринадцять мільйонів або на двісті дев'яносто відсотків, тобто майже в три рази. Для того, щоб керівнику полегшити користування цим файлом, давайте додамо перемикачі, які будуть збільшувати або зменшувати наші показники. Для цього необхідно перейти на вкладку «Розробник». До речі, якщо в когось немає такої вкладки, то її потрібно додатково увімкнути. Для цього необхідно натиснути ось сюди на налаштування панелі швидкого доступу, натиснути на інші команди. У цьому вікні натиснути на налаштування стрічки і поставити галочку навпроти пункта «Розробник». Натискаємо на ОК, і у вас повинна з'явитися вкладка «Розробник». Далі натискаємо на кнопку «Вставити» і обираємо елемент керування формою «Лічильник» і починаємо його малювати лівою кнопкою миші. Я його намалював, трошки підкоригую його розташування, скопіюю, вставлю потім на другий наш показник і аналогічно вставляю там, де в нас третій показник. І тепер, як бачимо, цей лічильник він реагує на натискання стрілочок, але нічого не відбувається, тобто наші показники не змінюються. Для цього ми натискаємо правою кнопкою по цьому лічильнику, натискаємо на формат елементи керування і в полі зв'язок із клітинкою натискаємо на стрілочку і обираємо наше поле клітинку сі три. І натискаємо на ОК. Як бачимо, наше поле змінюється, але змінюється не зовсім коректно, тому що ось тут в налаштуваннях в нас немає мінімального значення, наприклад, мінус якесь значення, і крок зміни не можна поставити менше одного. Тобто можна виставити нуль, можна виставити більше одного. Щоб це обійти, для цього я поставлю ось тут в клітинці поза цим лічильником сто, вище поставлю, наприклад, сто дев'ять. Потім в форматі елемента керування оберу клітинку, в якій я визначив як сто дев'ять, і натисну на ОК. Далі в наш показник введу відповідну формулу, тобто мені потрібно це значення D три відняти D чотири, взяти у дужки і поділити на сто, щоб було відсоткове значення. Натискаю на Enter. І тепер лічильником збільшуємо наше значення. Таким чином, в нас, виходить, буде рахуватися різниця від ста і ділитися на сто. Ми отримуємо той відсоток, який нам потрібен. Для того, щоб користувач не бачив ось ці непотрібні для нього значення, то ми просто змінимо шрифт на білий, і таким чином наші значення візуально не будуть помітними. Такі ж самі маніпуляції я зроблю і з останніми двома нашими показниками. Таким чином, ми навчилися робити фінансові моделі. Останнє хочу зауважити, що в кожній фінансовій моделі є припущення. Тобто фінансова модель не може врахувати всі зміни, які можуть виникнути. Тому, наприклад, одне з допущень нашої фінансової моделі – це те, що ціна продажу на товар в нас буде кожен місяць однаковою. Якщо у вас велика кількість номенклатурних позицій, то ціна продажу може постійно змінюватися, тому ось в рамках цієї моделі в нас ось таке припущення. Отже, якщо у вас виникають питання або побажання стосовно створення нових роликів, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво про це почитати і, можливо, на якусь запропоновану тему вами я зроблю наступний ролик. Дякую, друзі, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Побачимося в наступному ролику.